Він: груші. Груші, груші, як я сам є грушею. Вона: яблука, яблука, як ти, справжнє кругле яблуко. Бо ти не груша, ти яблуко, що зовсім не те саме. Він: он як? Ну що ж, красно дякую. Вона: будь ласка, це нічого не коштує. Хоча з фруктами інакше їх доводиться купувати на базарі. Ну то як, що я маю купити? Він: я вже сказав, груші. От тільки я себе запитую, чому ти про це питаєш. У будь-якому разі ти зробиш, як сама захочеш. Вона: ти себе запитуєш, чому я питаю. Запитую або запитати. Я не люблю робити так, як мені заманеться. Я прислухаюсь до того, що мені кажуть. Нехай навіть він і любить яблука. Він: гаразд, купи яблука, якщо це справить тобі приємність. Вона: я питаю не для того, щоб зробити приємність собі, а для того, щоб зробити приємність йому, чуєш? Йому! Слово честі, можуть подумати, що я егоїстка, а я ж лише намагаюсь бути люб'язною. Він: ти не егоїстка, ти просто вперта. А це, звісно, не одне й те саме. Вона: я вперта? Тим часом, як я нічого не роблю, не порадившись із тобою, навіть коли йдеться всього лише про яблука чи груші, якби на світі не було більших за мене егоїсток, світ став би трохи кращим, можеш мені повірити. Він: послухай, мені наплювати, купиш ти яблука чи груші, але йди, йди вже, тобі час на базар за покупками, дай мені дописати цього листа. Вона: ну ось, ось який ти. Я з тобою раджуся, цікавлюсь твоєю думкою, щоб як слід прийняти твого дядька, який може нам бути корисним, а тобі наплювати. Власне, я мала б на це плювати, якби я не була грушею. Бо грушею з нас двох саме є я. Зрештою, це твоя родина, твої справи. Я ними переймаюсь лише через власну доброту. Втім, так буває завжди. Тільки попусти, тобі одразу ж на голову сядуть. Може, це мене ведучий завжди прагнути бути корисною. І плаче. Він: послухай, ну не нервуйся так. Кажеш, яблука, гаразд, нехай будуть яблука. Я справді пригадав. Із самого малку, пам'ятаю, він завжди їв яблука. Яблучні пироги, яблучний компот, пюре з яблук, яблука, яблука. Тож іди спокійнісінько, купуй яблуко. А коли повернешся, я сам допишу листа і допоможу накрити стіл. Вона: ти так кажеш, щоб мене втішити. Ти ж сам твердив, що він віддає перевагу грушам. Тобі ж видніше, ти ж його знаєш віддавна. Він: та ні ж, бо моя люба, ні, я помилявся, таке трапляється. Що поробиш, це спогади дитинства. Вона: знаєш, я казала яблука, бо мені здавалося, щоразу обідаючи з ним, я бачила, як він їв яблука. Він: авжеж, авжеж, яблука, отож іди, не затримуйся, йди, купи яблук. Вона: але якщо він усе-таки більше любить груші? Він: яблука, йди вже, досить про це. Вона виходить. Він починає прочитувати початок листа. Дякую вам за виявлену честь. То що ж ти купуватимеш? Вона: я ананас. І на цьому все.